Воскрес, шановні гості.
Воістину воскрес.
Я вітаю вас з сьогоднішнім святом, вітаю вас ще з одним гарним святом, Днем Матері. І сьогодні маємо якраз дуже гарну нагоду е, присвятити цю виставку Матері, Матері Божій, тому що ця виставка е, дає нам можливість ще раз в ці великодні пасхальні дні е, <clears throat> доторкнутися до тих святинь, до тих сакральних е, речей, які ми, можливо, десь і проходимо в своїй щоденній і буденній, буденному житті. <clears throat> Виставку, яку ми сьогодні відкриваємо, це виставка, яка представляє нам Українську спілку іконописців, яка була створена у місті Жовкві не так давно, у дві тисячі дванадцятому році, на з'їзді спілчан, де вони в той же, я зрозуміла так, рік, в тому ж році, так, був випущений диск, великий диск з роботами. <clears throat> Дуже дякую. Власне, пані Софія, організатор, куратор цієї виставки, казала, що презентує нашому музею. І я дуже рада і вдячна. І, власне, за цей невеликий досить період з дванадцятого року була пророблена досить велика робота цією спілкою, тому що я собі дозволю перелік зробити невеличкий, скільки було ну, проведено виставок. Це дві тисячі тринадцятий рік, це був, мабуть, найбільш плідний. Це була і виставка ікон Різдва Христового в січні місяці, потім в виставковій галереї при соборі Святого Юрія у Львові в травні місяці, це все тринадцятий рік. Далі виставка «Пасха нетління світу спасення» вже в червні за місяць. Потім була дуже велика участь в міжнародній виставці ікон «Моє кредо в іконі» в місті Люблін. Далі була виставка Покрови Пресвятої Богородиці в галереї «Сучасній ікон арт» у Львові. А члени цієї спілки, всього їх сорок вісім нараховується, були учасниками численних міжнародних іконописних пленерів в Новиці, Польща та Замлинні в Україні, а також неодноразово презентували свої творчі роботи на персональних та колективних виставках. Ну і, мабуть, заслуга, велика заслуга голови цієї спілки, заслуженого діяча мистецтв, професора, завідувача кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв, професора пана Романа Якимовича Василика.
Людина, яка відома не тільки у нас на Україні, яка створила понад шістдесят великих сакральних об'єктів. Я не буду перечисляти, тому що це піде дуже багато часу. Але хто, можливо, знає і розуміється, то знає, що це дуже велика робота і дуже нагороджений він багатьома, багатьма відзнаками численними не тільки на Україні, але й на закордоні, в українській діаспорі. І я представляю слово пану Роману, щоб, чи ми, напевно, ага, я перепрошую дуже. Серед нас є надзвичайно е, цікава і надзвичайно відома людина, мистецтвознавець, відомий е, в світі, е, професор, е, колишній, напевно, завідувач, лауреат Шевченківської премії, е, пан Володимир Антонович Овсійчук. І, мабуть, е, так пасує надати слово пану Володимиру.
Дай ну тут. Я вибачаюсь, але в мене не завжди добре з ногами.
Нічого, нічого.
Ви знаєте, що найбільш приємне мені сьогодні, не того, не тому, що я вас бачу, а ви мене. Я не знав, що тут, у Дрогобичі, є такий музей. Більшу частину цих експонатів мені прийшлось добувати, а порцеляну, ті ванни великі, те все ледве спас. Що мене дивує, люди не знають, що вони мають часу. Все вони тягнуть додому, а я все тягнув в музей. І коли я натягнув трохи в цей музей, років тридцять назад, я знаю, то один дядько каже, на що воно тут? Поб'ють. Я краще візьму додому, то буде з такої посудини корові що давати. Головне, що корова їла. Знаєте, не дивуйтесь, що серед наших людей були вирази не зовсім дотепні. От. А де вони культури могли набратись? Де? Я радий, що цей музей тут є, що нове покоління в школі вчиться. Його водити треба сюди, тут є у вас десяток добрих е, творів. І треба виховувати смак, треба виховувати інтерес до цього мистецтва.
Не треба лаяти портрети. Портрети не при чому. У вас тут кілька портретів ланцкоронських, особливо старшого Ланцкоронського, він ж з китицею шапку тримає так. Повторення цього портрету у нас в картинній галереї у Львові. Я це все знаю. Я сьогодні переживаю величезний душевний підйом. Я не знав, що навіть це збережеться. Я не знав. І я радий, що ви зберегли це все. От. А порцеляна тут, у Дрогобичі, із збірки Ланцкоронських була найкраща на Україні. Таке багатство, така краса. Це було в Дрогобичі. Його вже немає, осталися один-два предмети. А я ще пам'ятаю сотні предметів. Чому я так довго не їздив в Дрогобич? Мене дивує одна річ. Начальство завжди, при любих обставинах, начальство заповнюється невігласом. Ніколи не думайте, що в начальстві є люди високої культури, освіти. Вже тоді розкрадали Дрогобицький музей. І багато предметів, я їх не бачив, їх розкрали. Десь по людях вони є, певно. Но я радий, що є у вас музей. Його треба поповнювати. Сьогоднішня зустріч хай буде своєрідним початком дружби Львова з Дрогобичем. Наші художники а з радістю дарували б сюди твори свої. Я вам скажу, що цей розкішний юнацького вигляду чоловічок, бо я чуть вищий за нього, це мій начальник.
Чуть-чуть старший.
Начальник мій зав відділу. Він що захоче, те зо мною зробить. Не раз карав мене. Я цього не забуду. Я при всякій умові буду старатися відомстити йому. От.
Тут багато пам'ятають, як ви з ними зустрічалися.
Так. Що я хочу сказати?
Так повелося, що ми всюди хочемо зробити музеї. І треба робити. У нас ростуть діти. Діти жадібні до неймовірних нових явищ. Їм треба пояснювати багато. Я ще не бачив вашої бібліотеки. Я хотів би знати, що є в бібліотеці з мистецтва. А тут мусить бути добра бібліотека з, з мистецтва. Я у Львові викладаю, я викладаю техніку живопису, настінне малярство. От, допомагаю, якщо хто хоче слухати порадами, як малювати на стіні або інші речі. Знаєте, я вам що скажу? От скільки вас молодих, тут є пару моїх студентів. От, є незвичайна красуня, розпатлана вона з довгим волоссям. Оце моя студентка зараз у Львові. Ми могли б приїжджати, це ж недалеко, і робити бесіди або лекції з техніки живопису, з історії іконопису. Знаєте, треба все знати. Знати. Я, наприклад, вимагаю від своїх студентів колосального знання. Напівзнання для мене не існує. Мусиш знати. А ще коли малюєш для церкви, то мусиш знати історію іконописання і тому подібні речі. Так сталося, що були різні влади, різні начальники, то забороняють, то закривають, то знищують, то палять. Знаєте, давайте кинемо цю практику. Треба берегти все, що народ творить. А наш український народ пережив стільки страждань, як не один народ в Європі. І він в своїх творах чи в іконопису передає ці всі страждання. Нам треба поважати ці речі. Поважати. Якщо ці мої студенти, я не знав, що вони з Дрогобича, виявили, я їх ще у Львові спитаю, я буду просити їх, щоб вони тут відкрили Не то, що школу, а знайомство із технікою іконопису, технікою настінного малярства. Хай вони пояснюють, як це все робиться і тому подібні речі. Те, що я побачив у музеї, мене тішить. Мене тішить, то гарно. Молоде наше покоління, перший, другий, третій, четвертий клас, мусить знати це все. Не бійтесь, вони ніколи не забудуть. Но є старші люди, навіть такого віку, як я, не дивуйтесь, мені вже дев'яносто третій рік пішов. І я з цього нічого не роблю, не трагедії, нічого. Ну є, то є, Господи, є. Але у вас дуже гарна стара архітектура в області. Треба знати цю архітектуру. Треба пояснювати її. Не бійтесь ніколи пояснювати. Це вас буде вчити, і ви когось будете вчити. Треба знати. Те, що наш народ зробив, створив, треба знати. І тому то я дивлюсь, який музей тут є. Тут є багато прекрасних творів. Особливо цей портрет, образ Богородиці. От. То є творіння нашого Романа, пана Романа. От. Я, наприклад, за тим, щоб в кожному місті такому історичному, як Дрогобич, був свій музей. Не лякайтесь слово музей. Звикаймо до нього. Це оазис культури. Оазис культури. Візьміть, спитайте своїх старих людей в Дрогобичі, що вони поважають найбільше, які ікони, які церкви. І дуже вони вам багато цікавого розповідять. Так що я сьогодні приїхав сюди без надії, що щось таке побачити. Просто приїхав. Боже, як я зайшов сюди, подивився, і портрети Ланцкоронські, чи тому подібні речі, ікони такого типу, те, от, старі твори. Ні, це прекрасно. Ви представники старовинної, прекрасної національності, українці.
Знаєте, що українці завжди берегли якісь предмети історії. В хаті кожного є щось старе, він дорожить ним. На місці цього директора чи завідуючого такого музею я б збирав би то все. Я б збирав би. Я навів би зв'язки із школою і хоч раз у місяць приводив би сюди малюків першого класу, другого, розповідав їм, але розповідати треба прекрасно. Не соромитись, а мати вимову добру, знати, що ти говориш, захопити людей. І головне, дати добре пізнання старого мистецтва. Наша ікона, ікона Богородиці, Христа, інші ікони. Я, як дивлюсь зараз експозицію цього музею, то ви знаєте, я не хвалюся, але в мене така радость в душі, така радость в душі, я радий, що є такий музей, що є ряд шедеврів тут, прекрасна порцеляна і тому-то. Я бажаю, щоб цей музей розцвітав.
Ми дуже дякуємо вам за такі щирі, теплі, прекрасні слова. І я думаю, що те, що ви е, дійсно маєте такі пропозиції, ми, безперечно, прислухаємося, тому що от буквально місяць назад, ви не знаєте, напевно, стрільчанина Андрія Майовця, який у нас мав е, свою персональну виставку ікон. Він вже зробив два майстер-класи тут по ліногравюрі, по е, таким молодий, молоденький хлопчик, але він в, в, в цьому Радруж іконописна ця майстерня. І дуже було багато творчої молоді і діточок, які надзвичайно тут були в такому захопленні, що ми от з пані Софією так само з вашою говорили, що вона нам пообіцяла, що обов'язково зробить ще майстер-класи по іконопису саме. Так що ми дуже вам вдячні, що ви все-таки приїхали, знайшли можливість, знайшли сили. Дай вам Боже здоров'я і ще довгих-довгих років життя.
Дякую.